Жовтневі чистомовки. Діти, повторюйте за мною. Де, де, де. Жовтень тихо йде. Іє, іє, іє. Сонце мало гріє. Ає, ає, ає. Холодний вітер повіває. Ає, ає, ає. Білка жолуді збирає. Іло, іло, іло. Багато птахів відлетіло. Іло, іло, іло. Листя пожовтіло. Ена, ена, ена. Лиш ялинка зелена. Ва, ва, ва. Жовтіє трава. Та, та, та. Гарна осінь золота. Молодці.